Друзі, всім привіт! З вами знову я, Ukraine-лицар. Ех, сьогодні, я не знаю, ми будемо, мабуть, ховатися від піратів, тому що е, вони вже скоро повинні прийти. Я тут знайшов отаку штуку. Ось. Але зараз треба буде всіх перевести, е, і мого коня, і собачку. Ходи сюди. І все там зробити, щоб коли вже вони прийшли, то вже все було готове. Ти. Песик, ходи сюди. Ти йдеш? Ой, ладно, зараз я сам тебе посажу. То... Зараз чекай. Щось песик не хоче. Так, все. Е, Нам треба, я ж кажу, все підготовити і зробити. Ну, ходім, м, ходімо, заберемо ліжко. А то я не знаю, скільки я там проведу. Ось ліжко, верстак. Просто сам, самі базові інструменти. Е, Ліжко, верстак. Все. Скоро вже ніч буде. Треба буде сховатися, тому що вони, мабуть, прийдуть на ніч. Ой, зараз. Так. І це буде не дуже добре. Це ми зараз закриємо. Так. Ай. Ми з тобою, песик, зараз проведемо тут ніч. Ай, добре, друзі, всім е, до побачення. Вже я потім викладу другу частину. І, мабуть, вже пірати тоді прийдуть.